Виплати по безробіттю в Нідерландах. Як отримати гроші, коли ти звільнився з роботи або втратив роботу у Нідерландах? Як ти отримав гроші після звільнення з роботи?
Отримати виплати може кожен, у кого закінчився контракт чи його звільнили.
Після подачі анкети через скільки тижнів тобі дають відповідь?
Отримаєш відповідь через два-три тижні.
Приблизно людина може отримувати виплати.
Отримаєш перший місяць сімдесят п'ять відсотків твоєї останньої зарплати, отримаєш сімдесят відсотків, п'ятдесят п'ять відсотків Ос- <laughs> твоєї останньої зарплати другого місяця.
Скільки мінімально треба пропрацювати на роботі, щоб податися на таку виплату?
Потрібно відпрацювати за останні тридцять шість тижнів мінімум двадцять шість тижнів.
Підтвердили, що ти можеш отримувати гроші, що потім робити?
Тобі потрібно кожен початок місяця відправляти свою декларацію о доходах. Це робиться автоматично, ця інформація, але тобі потрібно її підтвердити.
Скільки можна отримувати місяців цю допомогу?
Залежить від того, скільки ти пропрацював.
Тож тепер ви знаєте, що виплати по безробіттю можливо отримати у Нідерландах. Як це зробити, я залишу інструкцію в описі під цим відео. Ну і підписуйтеся, ставте лайк Стасіку.